Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному нічному стрімі. Українські сокиряни, які працюють вночі, працюють вдень, працюють будь-коли, коли з'являється світло, тому що потрібно працювати, доносити інформацію, говорити правду, аналізувати, думати, ну і запрошувати це робити тих, хто дивиться прямий стрім «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують надзвичайних українців, які сьогодні просто, просто виживають, терплять, виживають, борються. І головне, надіються, тому що якщо немає надії, якщо українці втратять надію, тоді ми втратимо все, в тому числі і Україну. Я знаю, що всім дуже важко. Я скажу так просто, мені теж нелегко, але потрібно надіятися. Надіятися на те, що ми переборемо цю останню фронтову зиму. От чомусь в мене прийшло таке слово «остання фронтова зима». Так? Остання фронтова зима, яку ми переборемо, і настане мир і перемога. Тому що якщо настане мир, то ми переможемо. Скажемо так, ласкаво просимо в українські сокиряни, ну і традиційне проханечко. Підписки. Підписки чомусь завмерли. Не можемо ми домучити 68 500 підписників. Тому велике прохання для тих, хто ще не підписався. Підпишіться, будь ласка. Ну і лайки, вподобайки, коментарі більше 6 слів. І велике прохання на цей телефон Nokia, рідний мені, приходять ваші донати. 5168 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку і велике прохання, допомагайте хто скільки зможете. І низький, як завжди, уклін тим людям, які допомагають донатами. Отже, поїхали. Давайте коротко по суті справи будемо працювати. Коротко, чітко і по суті справи. Звернення президента Зеленського. Звернення президента Зеленського про те, що 1 лютого у нас анонсуються нові трьохсторонні перемовини між Америкою, між Росією і Україною. Скоріше за все, ці перемовини відбудуться в Абу-Дабі. Зеленський обіцяє, що на перемовинах знову буде конструктив і залишається всього один крок. Один крок до миру, але цей крок дуже важкий. Це територіальні питання і гарантії. Від нас вимагають віддати Донбас, Донбас 20%, 5 тисяч квадратних кілометрів. Це не жарти, твердих гарантій поки що ніхто не дає.
Твердих гарантій, що Росія, взявши без бою Донбас, не піде далі на Київ. Гарантій немає. Тому закінчується НАУ 1 лютого знову перемовини. Ну і питання, що буде робити до 1 лютого Росія. Знову буде наступати, знову буде бомбити, чи 1 лютого, коли почнуться морози, знову влупить ракетами по Києву. Там 1360 будинків без тепла і без світла в Києві залишаються. Плюс перший раз під час війни, з Другої світової війни, перший раз з Другої світової війни, з Великої Вітчизняної війни, скажімо так, рашисти ударили по лаврі. Так, рашисти, які говорять про Бога, про віру православну, ударили по лаврі. Так, осколки посікли територію печер, підземних печер на лаврі. Себто рашисти вже б'ють по найбільшій православній святині в усьому світі, по Києво-Печерській лаврі. Ну, те, що вони безбожники, те, що у них в душі Бога немає, віри немає, це вже, напевно, розуміє кожен. Таке звернення президента Зеленського. І далі. На фронті Росія видихається. Це не я кажу, це не наш телемарафон каже, хоча телемарафон про це багато каже. Це почали писати російські видання. Російські видання і російські зет-воєнкори написали, що Росія видихається на фронті. Що зараз дуже короткий день, сувора зима, немотивовані російські солдати, українські дрони, які полюють буквально за всім російським на фронті. Ну і як наслідок того, на фронті з березня 2025 року практично немає ніяких суттєвих просувань. І це говоримо не ми. Це говорять російські зет-воєнкори, які не просто говорять, волають, це вже почала говорити тихенько російська преса. І це треба донести на переговорах до американців, що Росія починає видихатися. Якщо ми тверезо подивимося, ну так, на фронті десь Росія пішла в наступ, захопили якесь одне село. Все. Реально наші хлопці, дівчата ЗСУ тримають фронт. Куп'янськ наш, Покровськ не взяли, На Лимані наші тримають. Херсон. Херсон сьогодні знову бомбили. Дронами бомбили ТЕЦ. Хочуть залишити наше місто Херсон, українське рідне, без світла. Там полюють за людьми. Зранку люди йдуть по магазинах, да, а за ними вже полюють дрони. Херсон тримається, Україна тримається. Люди терплять, люди виживають. Масових демонстрацій. Так, були окремі заворушення в окремих містах, скажімо так, локальні. Масових демонстрацій, коли люди виходять на протести чи, не дай Бог, на майдани, росіяни не добилися цими обстрілами. Отже, що у нас далі? В ПАРЄ є така ПАРЄ, Рада Асамблеї Європи, да, і там обрали нового голову. Ним стала австрійка Петра. Петра Австрійка стала головою Ради ПАРЄ Європи. Це асамблея парламентарів, важлива для України, і вона сказала, що вона за Україну, прихильниця України і буде робити все для України. Скажімо так, ми не будемо обнадіювати себе, що там в ПАРЄ все буде у нас в шоколаді, але надія на це, скажімо так, є. Виступив Рютте. Хто такий Рютте? Це генсек НАТО, який сказав, що потрібно зараз всі зусилля кидати на те, щоб постачати зброю Україні. 100 мільярдів доларів є, потрібно купляти зброю в Європі, в Америці, ну і чимдуж доставляти в Україну. Хоча за те, де купляти зброю в Америці чи в Європі, йде боротьба, тому що ясно, що 90 мільярдів євро, 100 мільярдів доларів ласий шматок для оборонної промисловості любої країни. Мерц сказав, давайте в Німеччині щось купимо. Макрон каже, та у Франції все є, Франція все може поставити. Ну і, звичайно, Америка, куди ж без неї. Коротше кажучи, гроші на зброю є, Рютте каже, що потрібно купляти і швиденько переправляти в Україну. Ну і імпічмент, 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 але не президенту Зеленському, а президенту Дональду Трампу. Парламентарі, американські конгресмени делікатно натякнули, що якщо Трамп дозволить собі агресію проти Гренландії без згоди Конгресу, так як він це зробив проти Венесуели, викравши Мадуро, то його чекає імпічмент. Це заява представників Конгресу, як демократів, так і республіканців, скажімо так, однопартійців Трампа. Якщо Трамп дозволить агресію проти Гренландії без згоди Конгресу, його чекає імпічмент.
Тому що Конгрес зрозумів, Трамп бере на себе дуже багато. Раз, друге, Трамп починає гнобити, пригинати парламентаризм в Сполучених Штатах. А Конгрес в житті Сполучених Штатів завжди відігравав дуже велику роль. Тому закінчується на У. Як кажуть, перше і останнє китайське попередження Дональду Трампу від Конгресу. Ще один такий фінт, як з викраденням Мадуро, з вторгненням в Венесуелу. І це буде останній фінт на посту президента Дональда Трампа. Конгрес проголосує за його імпічмент, і він не стане президентом. Ось такі сьогодні новини на сьогоднішній час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І велике прохання традиційне. Давайте дотиснемо 68 500 підписників. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний, і велике прохання. Допомагайте, рідні, дорогі, донатами. Я працюю на совість, працюю, коли є можливість. 5168 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають. Все, рідні, дорогі, попрацювали. Гарної, спокійної ночі всім. До зустрічі.